Скажи, будь ласка, в нас заказують вінчальні пари, а, а вінчальні свічки є в нас, ми можемо запропонувати клієнта?
Так, можемо.
Покажеш?
Так, покажу. Ось у нас є три варіанти вінчальної свічки сто відсотків воску. Вони всі довжиною тридцять шість сантиметрів. Ой, прямі, різьблені.
Угу.
Так, потім є виті з хрестом.
Ну, в плівочці, звісно, не дуже видно.
Ну, так, але так, і є ще також виті, але більш товщі.
Ну, суть зрозуміла. Угу. А скажи, що не білі? Бо бачу, що є білі свічки, і що ці жовті?
Воскові зазвичай не роблять кольоровими через те, що дуже погано віск поєднується з барвником, тому вони в основному йдуть такого жовтого кольору, кольору воску.
Тобто ти хочеш сказати, що це з натуральні вони?
Так, це сто відсотків віск, без домішок, без барвників, вони гарно пахнуть воском.
А, тобто це навіть буде краще, ніж білі, тому що це з натуральної речовини зроблено.
Да, це краще.
Прикольно. Звертайтеся, якщо вам потрібні свічки на вінчання. Е, завжди раді вашим зверненням та відправкам, швидко доставимо.